Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Крики, погрози та змушування присідати – це виховні методи від поліцейської на уроці в одній з чернівецьких шкіл.
Вчора наших дітей попередили, що в школі планується візит представників правопорядку та буде проводитися з ними бесіда на тему поведінки в школі. Сьогодні прийшла представниця ювенальної поліції. Вона почала своє навчання у вигляді погроз дітям. Однією з форм залякування було схиляння дітей до прибирання поліцейської дільниці. Іншим погрожувала, що здасть в дитячий будинок. Але це ще не все. Поліціянтка питала дітей, що таке підмет та присудок. І якщо дитина не знала відповідь, заставляла присідати з руками, піднятими вгору, 40 разів, ще й кричала бігом, обзивала їх тупими.
Це допис мами одного з учнів. Вона пише, що під час так званого уроку поліціянтка поводилась з дітьми, як зі злочинцями, немов вона наглядачка в концтаборі. За словами мами, на цьому уроці були присутні і класний керівник, і директор школи, але вони лише спостерігали за ситуацією. У коментарях під дописом активно почали писати батьки і самі учні, які теж були під час уроку виховання поліціянтки.
Я учень 8 Б класу, в якому проводили таку ж профілактичну бесіду. Нас також заставили присідати з піднятими руками вгору. Було все рівно, що у одного з моїх колег була проблема з колінною чашечкою, хоча він це їм говорив. Ще одного однокласника заставили стояти у планці протягом 5 хвилин, підбадьорюючи ударами ногою по животу.
Коли плакали хлопці, яким по 10-11 років, вона зухвало сміялася. І на це керівник дивився мовчки.
У мережі навіть опублікували запис розмови поліціянтки з учнями.
Пальці позав'язували. Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту будеш так стояти. Сідай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ви дуже гарна дівчинонька сюди. Падаємо в планку. Ви. Не халтуримо, бо того ж.
Будете.
Цей скандал набув неабиякого розголосу. Батьки колективно зібрались у п'ятій гімназії Чернівців, аби почути пояснення від керівництва. Однак директорка просто зачинилась у себе в кабінеті і нікого не пускала. Тож понад 100 батьків написали заяви до Чернівецької поліції. Там повідомили, за фактом можливих неправомірних дій поліцейської відносно школярів розпочато службове розслідування.
На даний час проводяться заходи, направлені на встановлення всіх фактів, які пов'язані з цими подіями, в тому числі за висновками і результатами службового розслідування буде дана правова оцінка як діям всіх учасників цієї події, так і діям поліцейських.
У місцевих ЗМІ пишуть, батьки вимагають звільнення директорки гімназії. Проте та свою провину не визнає та відмовляється писати заяву на звільнення.
Я раджу батькам ну, зразу ж писати скарги, заяви і в департамент освіти, який має розібратися, чому люди, скажімо, які не підготовлені для роботи з дітьми, приходять до дітей і займаються таким неподобством.
А також писати відповідні звернення і до МОНу. Ми ж в свою чергу теж звернулися з інформаційним запитом до міністерства, аби дізнатися, хто взагалі має контролювати подібні уроки і як вони планують розбиратися у цій ситуації. Однак відповіді поки що не отримали.